Тільки що з'явилась така думка стосовно того, наприклад, куди діваються з землі корисні копалини. Може, вже хтось таку е, пропонував, що штучні моря от ті появились на землі завдяки тому, що там відбувається викопування корисних копалин. Навіть, от, наприклад, взяти слово саме територія. Є слово територія, є ще терикон. Терикон він, е, образовується на тому місці, де відбувалось ви, ну, вигрібання чи викопування земної породи. Так що така, коротше, теорія. Люди люблять такі сказки різні там. Що для підтримання е, ну, такого е, сталого кліматичного стану на землі запускають спеціальні планетарні установки, охолоджувачі, наприклад, типу як кондиціонер, і регулюють клімат. Можливо, <laughs> якщо в деяких книжках сказано, що ми, можливо, живемо під якимось куполом, то, можливо, для підтримання клімату, кліматичної стабільності використовують е, корисні копалини, які викопуються в таких масштабах невідомих. Бо для потреб людини не потрібно стільки викопувати всяких нафти викачувати, там вугілля, як нам говорять, що там мільйони, мільярди тонн, або металів різних рідкоземельних, там <laughs> ніби для космічних кораблів, що там вивчають, невідомо що вони вивчають і взагалі невідомо куди вони літають. Якщо вже давно доведено, що в, в космічному просторі, щоб якийсь корабль літав, то потрібна толщина е, цієї обшивки там більше ніж півтора метра і, і щоб була зроблена зі свинцю. Так що така теорія, що ми живемо як на цьому, як на космічному кораблі під куполом, як, о, ще є таке слово тераріум. Хто хоче погуглити. Там роблять, <laughs> проводять досліди над людьми і тваринами різними, там вирощують, щоб на інших не, не заземлених, ой, не, не, не заселених планетах переселювати або використовувати в своїх цілях. Так як ото на фермі там курочки-бройлери вирощують для одних, для інших там використовують натуральні корми для вирощування, як воно називається, м'язка білого для білих людей. <laughs> Це так, звісно, сказка. Звісно, що сказка. То почнуть потім хейтить для підняття настрою. Але в кожній казці є доля правди. Так що недільні думки.